У 2018 році вийшла оновлена God of War, у якій розробники дуже сильно переробили усю концепцію гри і зробили Кратоса, колись брутального та безжального вбивцю богів, чуттєвим батьком, який вже більше не хотів чавити очі ворогів та думав лише про захист свого сина. Та от якщо тоді усе це ще якось було добре і сприймалось як правильний крок у розвитку серії, то от до того, що буде у Ragnarok, особисто я ніяк не був готовий. Няшна білочка Рататоскар, різнокольорові вибухи яскравої фарби під час боїв, товстий пияка Тор, який блює на ваших очах, та навіть бійка з бухими солдатами Асгарду у таверні. Ось що пропонує гравцям God of War Ragnarok.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну, ти бачив? Бачив?
Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про гру God of War Ragnarok, яка вийшла 9 листопада і яку я вже встиг пройти, та поки що не отримав платину. Чому, я поясню пізніше. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що собою являє ця гра. Розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям, а також розберемо, чи ця гра дійсно заслуговує 10 з 10 та всі ті захоплені відгуки, які їй надали різні критики. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Звісно, що почнемо ми з сюжету, і особливо з того, що розробники просто начхали на те, щоб пояснити, що взагалі відбувалось після фіналу попередньої частини до початку Ragnarok. Тому гра починається з того, що Атрей вже старший на декілька років, а у світі грі відбувається Фімбулвінтер, який пророкує Ragnarok, тобто кінець світу. Чому почався Фімбулвінтер? Що сталося за ті роки, коли Атрей став старший? Ну, у головних катсценах вам про це не скажуть взагалі нічого. Можливо, що інформація про це є у одній з тисячі записок, або, може, я пропустив один з діалогів між Міміром та героями, поки лазив по черговій скелі чи проповзав по ще одній щілині. Та якщо гра не надає таку важливу інформацію через головні постановочні кат-сцени, то це означає, що розробникам взагалі на неї пофіг. Це виглядає особливо дивно на тлі того, що у грі є ролик з швидким переказом подій попередньої гри, у якому також немає жодної згадки про початок Фімбулвінтера. Так от, Кратос разом з Атреєм продовжують жити у своїй хаті у лісі, і до них приходить Одін разом з Тором. І ось починаючи саме з цього моменту, або я чогось не зрозумів, або Кратос старий довбень. Одін пропонує йому мир. Тор пробачає йому вбивство своїх синів, і в цілому вони згодні взагалі не чіпати Кратоса та Атрея, але ті мають пообіцяти припинити свої пошуки гігантів.
Кратос, який протягом усієї гри буде говорити про те, що він не хоче війни, війна – це погано, і у ній немає правильної сторони, та й взагалі Кратос просто хоче додому разом з сином і все, посилає Одіна під три чорти з його пропозицією миру, і звісно це тригерить мордобій Кратоса з Тором. Тобто старий йолоп, якому щойно пропонували мир, особисто від цього відмовився для того, щоб потім усю гру скиглити про те, як же він хоче миру, але обставини змушують його вбивати та розпочинати війну. Атрей же навпаки, від самого початку та майже до самого кінця, самозакоханий егоїст, якого цікавить лише задоволення його потреб. Це, до речі, зроблено доволі гарно, бо Атрей – це Локі. Ну а чим відомий цей бог, я думаю, не треба розповідати. І от усі події у грі розповідають про те, як старий Кратос хоче миру, але для цього спершу треба розпочати війну, ну бо ніяк інакше. А Атрей задовольняє свої потреби у пошуку потрібної йому інформації. Врешті-решт, усе призводить до того, що герої протягом усієї гри збирають команду персонажів, які всі ненавидять Одіна, і разом з ними йдуть та дають старому по морді. Так, до того, що Одін мудак, немає жодного запитання. Усе це доволі добре показано у грі. Настільки добре, що навіть мавпа зрозуміє те, що Одін те, що хуйло. Також у сюжеті розробники спробували зробити купу трагічних моментів, коли якийсь персонаж жертвує собою, щоб врятувати інших. У ці моменти грає крута та епічна музика, та й катсцени зроблені дуже круто. Та варто епіку закінчитись, як тобі відразу кажуть: та ти не хвилюйся, він живий. І відразу після цього з'являється побочне завдання знайти цього персонажа. Або ж той, хто хвилину тому жертвував собою, просто спокійно собі сидить у наступній локації. І от я не розумію, як так можна було просрати ці трагічні моменти. Переходимо до ігрового процесу та до бойової системи. Загалом у цьому плані нічого не змінилось у порівнянні з попередньою частиною від слова зовсім. Вам доведеться дуже багато лазити по стінах, стрибати від точки до точки та проповзати крізь якусь неймовірну кількість щілин у грі. Локації стали набагато більшими, ніж раніше, і тому подорожі на лодці або на вовках будуть займати дуже багато часу. Також сюжетна частина поділена десь 50 на 50 між Кратосом та Атреєм. Так, у Рагнарок нам доведеться грати за хлопця. І, чесно кажучи, краще б моментів з ним було б менше, бо мені здалося, що гра за нього займає більше часу, ніж за Кратоса. Але треба відзначити те, що Атрею розробили його особисті прийоми та режим люті. Якщо у плані бою Кратос такий важкий та моцний танк, то Атрей – це легкий та дуже маневрений жайворонок, який дуже швидко рухається та й швидкість його атак набагато більша, ніж у його батька.
Але як би там не було, бойовка так само виконується натисканням однієї кнопки легкої атаки. У грі є доволі багато різних рунічних атак і є можливість виконувати заряджені атаки різними видами зброї. Та проблема полягає в тому, що якщо ви граєте хоча б на третьому рівні складності, який тут є нормою, то вороги не дадуть вам часу спробувати зробити щось, крім натискання однієї кнопки. Справа в тому, що у Ragnarok дрочильня циферок стала набагато більшою та тупішою, ніж у попередній грі. Якщо вороги, навіть найменші, хоча б на один рівень вищі за вас, то це все. Ви будете довбати таких ворогів, наче ви б'єте стіну. Вони ніяк не будуть реагувати на ваші атаки і просто будуть продовжувати атакувати вас. У ворогів на нормальній складності нереально великий запас здоров'я. Ну а боси – це просто губки, які всмоктують усю шкоду. Врешті-решт, ігровий процес зводиться до вибивання полоси здоров'я до моменту, коли або спрацює тригер епічної кат-сцени з QTE, або ж коли з'явиться можливість провести добивання. Правда, якщо ворог вищий за вас по рівню, то добивання його не вб'є, а лише відбере частину його хелсів, після чого треба буде продовжувати довбати цього ворога. І коли ворог один, як, наприклад, бос, то окей, це ще якось більш-менш нормально. Та от коли ворогів декілька, а камера зроблена так, що ви нічого навколо не бачите, крім того ворога, якого б'єте, то готуйтесь отримувати шкоду з-поза меж вашого поля зору, просто тому, що у вас немає можливості бачити усе, що відбувається навколо вас. Якщо зменшити рівень складності до найлегшої, то тоді від боїв можна отримувати задоволення, тому що у ворогів стає набагато менше хелсів, та й у вас з'являється час спробувати різні заряджені атаки та прийоми. Звісно, що можливість просто задовбувати ворога, постійно кидаючи в нього сокиру, нікуди не поділась, але така тактика бою дуже швидко набридає. У серії ігор God of War боси завжди були найцікавішими та найепічнішими битвами у всій грі. Що ви думаєте відбувається у Ragnarok? Усі босфайти, які є у грі, а їх доволі багато, та от справа в тому, що 70% босфайтів відбувається поза межами сюжету у побічних активностях, максимально однотипні та, як на мене, найгірші у всій серії. Кожен босфайт, неважливо, чи ви б'єтесь з богом, чи просто з велетенським ящером, це монотонне вибивання огромедної шкали здоров'я до моменту тригера катсцени з QTE. Ніяких фаз та змін атак та поведінки у босів немає, крім фінального боса у сюжетній частині. Ніяких босів рівнів, по яким ви ходите, також немає. Ви просто знов і знов довбите огромедну шкалу здоров'я до тригеру, який також є чекпоінтом. Чекпоінт посеред босфайту, Карл.
Та якщо вам ще не здалося це повним лайном, то от справжнє свято для вас. Деяких босів треба бити не один і навіть не два рази підряд. І я маю на увазі не одного боса, який просто повторюється протягом гри у різних моментах сюжету. Ні, я говорю про один boss fight у тій самій локації. Справа в тому, що коли ви виб'єте такому босу першу полосу хелсів, в нього з'являється друга, яку вам треба так само вибивати. Та коли ви це зробите, у нього з'являється третя, і будьте ласкаві, повторюйте усе те ж саме знов. І щоб ви зрозуміли увесь рівень поганості босфайтів у цій грі, поведінка боса та його атак ніяк не змінюється з кожною новою шкалою хелсів. Тобто ви просто три рази робите одне і те ж саме. А тепер уявіть, коли вам треба займатися цим протягом усієї гри. Також неважливо, якого розміру бос, бо так, у Ragnarok є аж один велетенський вовк та велетенська ящірка. Бій з кожним відбувається однаково. Та далі ще цікавіше. У сюжетній частині у вас не буде боїв з драконами або велетнями, які були у попередній частині, тому що усе це заховано у побічних квестах, які ви легко можете пропустити, якщо будете просто проходити сюжет у сюжетно орієнтованій грі. Та правда в тому, що, наприклад, бої з драконами таке ж саме монотонне вибивання хелсів у велетенської тушки, яка навіть особливо сильно і не рухається, і ви просто довбите її, допоки не вб'єте. Що ще веселіше, так це те, що у деяких драконів навіть немає красивої анімації добивання. Вони просто падають на місці, як шматок лайна, і зникають. Тому боси у Ragnarok мене не просто розчарували, а довели, що невідомі розробники, які зробили Soulstice, змогли зробити набагато кращих босів у своїй грі, аніж хвалені розробники у 10 з 10 грі. Якщо у God of War 2018 року все ж таки сюжет був головним контентом, а усілякі побічні активності легко проходились на шляху до фіналу сюжетки, то от у Ragnarok розробники вирішили, що треба більшу частину контента запхати саме у побічні активності. У грі десь 418 різноманітних колектиблів разом з 48 побічними квестами та іншим endgame контентом. Якщо ви просто пройдете сюжет, то ви не просто не побачите боїв з драконами або декілька дійсно непоганих сайд-квестів, ви пропустите декілька окремих доволі великих регіонів локацій, у які сюжет взагалі вас не заведе, та й у них немає нічого, крім побічних активностей. Більше того, повне проходження сюжету не дозволить вам ані прокачати вашу зброю, ані прокачати вашу броню до максимального рівня. Бо, по-перше, більша частина потрібних ресурсів для апгрейдів захована у побічних активностях, а по-друге, більша частина квестів та активностей не з'являється у грі, допоки ви повністю не завершите сюжетну лінію. А побічних активностей у цей раз у грі зробили дійсно доволі багато.
Є карти скарбів, це коли вам показують малюнок якогось міста десь у світі грі, і вам треба пригадати, де ви це бачили, і повернутись туди і знайти скарб. Є рифти між реальностями, які треба зачиняти. Деякі ріфти просто зачиняються після натискання кнопки, з деяких з'являються вороги і вам треба їх усіх вбити, перш ніж зачинити ріфт. А з деяких вилазить велетенська ящірка, яку вам треба зловити у спеціальний предмет через QTE. Також лише після завершення сюжету у світі грі з'являються так звані залишки військ, які усі треба знайти та знищити, а ще з'являються спеціальні ріфти, які треба зачиняти за допомогою другого персонажа, який бігає з вами. Звісно, що у грі є спеціальні скрині, відкривання яких пов'язане з нескладними загадками на взаємодію з рунами. Замість валькірій, які були у попередній грі, тепер вам треба знайти 12 могильних каменів та знищити босів, які прикуті до них, після чого ви зможете розпочати бій з королем цих покидьків. У світі Муспельхайм, так само як і у попередній частині, вам відкриваються челенджі, але тепер розробники вирішили трошки подовбати ваші мізки. Є три маленькі арени і одна велика. Спочатку вам треба пройти по два челенджа на кожній з маленьких арен, для того, щоб на великій з'явився головний челендж. Після того, як ви його пройдете, для того, щоб на великій арені з'явились нові головні челенджі, а їх усього 6 видів, вам треба раз за разом перепроходити ті ж самі челенджі на маленьких аренах. Але вам треба кожен раз проходити арени у різних послідовностях. Наприклад, спочатку арену ту, що справа, потім ту, що по центру. Та от які саме послідовності потрібні, вам ніхто не каже. Тому якщо помилились, то челендж на головній арені або не зміниться, або буде той, який ви вже проходили, і ви не можете його скинути у разі помилки, і вам потрібно знову перепройти його для того, щоб спробувати іншу послідовність. Сказати, що я просто був дуже радий цьому ідіотизму, це не сказати нічого. Також у локаціях, які легко пропустити, якщо бігти лише по сюжету, приховані полювання на драконів та ще багато чого цікавого. Напевно, після усього, що я розповів, у вас постало питання, а навіщо все це потрібно? Ну дивіться, оскільки під час сюжету ви ніяк не можете прокачатись до максимума, а, наприклад, ви бажаєте отримати платину у грі або ж просто прокачати Кратоса, ви змушені проходити усе, що є у грі. Наприклад, вам вдалося пройти всі челенджі у Муспільхайм, і вам відкрився босфайт з босом у цій локації. Ну що ж, вітаю! Допоки ви не прокачаєте все, що у вас є, до максимального рівня, цей бос буде вас вбивати майже одним ударом, і ви нічого не зможете з цим зробити навіть на найлегшій складності, бо відтепер дрочильня циферок у God of War стала поперед усього. Для того, щоб Кратос став максимального 9 рівня, вам потрібно, щоб кожна зброя, а їх тепер аж три види, щит, кожен елемент броні, а також кожен атачмент до кожної зброї і до щита були 9 рівня.
Ресурси, які потрібні для максимальної прокачки, можна отримати лише у тих самих локаціях, які легко пропустити, та з інших побічних квестів. Також у кожного героя є власне древо скілів. У Кратоса окреме древо для сокири, клінків та списа, у Атрея власні скіли та у Фреї власне древо скілів. Для всього цього потрібні очки досвіду, яких насправді дають доволі багато, і спочатку я не зрозумів навіщо. Справа в тому, що у героїв деякі атачменти можна і потрібно прокачувати за очки досвіду, а також у Кратоса деякі скіли для кожної зброї можна додатково поліпшувати через максимально дебільний шлях. Наприклад, щоб поліпшити у сокири одне з вмінь її метати, вам потрібно влучати у ворога саме цим видом метання, ну десь так разів 200, і так для кожного вміння, що поліпшується. Після того, як ви надрочите одне вміння до золотого тиру, ви зможете обрати додатковий параметр для цього вміння, для чого знову ж вам знадобляться очки досвіду. Відразу скажу, що якщо ви вирішите дрочити усі вміння до максимуму, то краще робіть це на найлегшому рівні складності, бо інакше вас будуть дуже сильно бити, поки ви будете намагатись зробити потрібний прийом, щоб він зарахувався у лічильник. Наскільки усе це неймовірно цікаво, думаю, ви вже здогадались. Звісно, що я не можу не сказати про те, що гра виглядає дуже круто і кожен з 9 світів відрізняється у візуальному плані. Також у грі дійсно гарна музика та звук. До того ж, Кратосу додали нову зброю спис, який, крім того, що їм можна бити ворогів, ще є одним з ключових гаджетів для того, щоб отримувати доступ до раніше заблокованих місць. За допомогою списа ви можете створювати трампліни, які, до речі, ніколи потім не зникнуть, або ж можете знищувати камені для того, щоб відкривати шлях. Також Кратосу додали амулет, який треба також покращувати для того, щоб відкривати у ньому нові слоти, в які ви можете вставляти різні руни. Ці руни поділені по кольорам, і три руни одного кольору активують спеціальний пасивний сет бонус. Або серед цих рун є така, що буде регенерувати здоров'я героя, що є дуже потрібним, коли ви граєте на третій або вищій складності. Є лише одна проблема з цим амулетом та рунами для нього. Це, звісно, той факт, що якщо ви просто пройдете сюжет, ви не зможете прокачати амулет до максимального рівня і не знайдете більшу частину найкращих рун. God of War Ragnarok непогана гра, але вона точно не заслуговує найвищих балів. У грі крута графіка, звук та непоганий сюжет, хоча в ньому є тупі моменти. Але геймплейно гра ніяк не розвинулась у порівнянні з попередньою частиною. Бої знов зводяться до натискання однієї кнопки або ж до закидання ворога сокирою на відстані, коли граєш на нормальній або вищій складності. Прокачка та вся фігня з цифрами – це просто окремий треш, який не потрібен від слова зовсім і існує лише для того, щоб розтягнути час, який ви проведете у грі.
Серед побічних квестів є дійсно цікаві і гарно прописані, але переважна більшість зводиться до знайди декілька однакових звірів або принеси декілька квітів. Загалом я не розумію, за що критики так високо оцінили цю гру, тому що напрямок, у якому пішла серія, дуже легко можна розгледіти, і цей напрямок мені дуже не подобається. God of War Ragnarok – це нормальна гра, і якщо у вас є PlayStation 4 або PlayStation 5, то так, у цю гру треба обов'язково зіграти, але вона набагато слабша за свою попередницю і на її фоні не виглядає чимось новим, а скоріше тим самим зі збільшеною кількістю непотрібних речей, які лише її псують. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимось з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!